Фух.
Усе гаразд, Рін?
丈夫？大丈夫。
Цілком. Мої колеги дуже добре ставляться до мене.
し
У нас багато цікавих клієнтів.
来るんだよ。
Цікавих?
Днями одна жінка сказала, що буде жити лише на першому поверсі.
って女の子でね。
Зазвичай багато людей з міркувань безпеки хочуть жити не вище другого.
2階多いから、
Тому вона мене трохи здивувала. Ходили якось із клієнтом на огляд.
たの。そしたら、
І він приніс із собою гігантське полотно.
大きいカンバス持ってきてて。
Гігантське що?
何？
Полотно! На ньому пишуть олійними фарбами.
白い。え？
А.
Він сказав, що буде жити там, де є великі двері, у які пролізе його полотно, адже навесні почне навчатися у художній школі.
お
О.
Можна сказати, що він обирав лише за дверима. Оцінював кімнати, виходячи з того, чи може полотно пройти крізь них.
Він щось обрав?
たの？
Дивом знайшли. Клієнт був дуже вдячний.
されたよ。はい。
Мені тоді аж полегшало.
いるよね。
Ха-ха.
Потім у нас ще був чоловік, якому подобалися дзвоники.
Що?
Цей клієнт казав, що звук дзвоників очищує місце.
はね、浄化するんだって。
У мене побігли мурашки, коли подумала про надприроднє.
だけど、
Та він мене заспокоїв. Здавалося, що він хотів жити у квартирі з гарним звуком.
で、内
Під час огляду він увесь час дзвонив у дзвоник. А ще була глемпінг-пара.
あとは、
Хто?
グラ
Головним критерієм для них була велика тераса.
第一優先で、
А на усе інше їм було байдуже.
いってカップルでね。
Знайшли їм квартири з широкими терасами.
けど、
А вони кожного разу уявляли, де ми поставимо ось це, як будемо відпочивати.
か、部か シミュレーション。いろん
Оце у тебе дивні клієнти.
Так і є.
なの、みん
Кожний обрав за своїм критерієм.
だなーって。
Однак ми повинні враховувати усі побажання.
ただ、してるから。
Тому у мене було багато роботи.
ええ。
А, Ріночко!